Всім привіт! Ви на каналі Малювати Варто. І в цьому відео я покажу, як можна швидко по клітинкам намалювати ось таку дівчинку-україночку. Малюнок не складний, його можна розмістити в звичайному зошиті. І для цього малюнка треба взяти чорний фломастер для контура, зелений, червоний, жовтий, блакитний, коричневий, рожевий та бежевий або світло-коричневий, щоб замалювати обличчя дівчинки. Якщо у вас немає такого фломастера, можна взяти кольоровий олівець, коричневий або бежевий. Спочатку беремо чорний фломастер або маркер і почнемо малювати від верхнього краю малюнку. Малюнок невеликий, його можна розмістити у звичайному зошиті. Зверху я відступаю десь шість клітинок, і ось тут буде в мене середина малюнку. Посередині замальовуємо п'ять клітинок по горизонталі. Тут йдемо вниз по діагоналі ліворуч, замалюємо дві клітинки по горизонталі. Малюємо голову дівчинки. Тепер йдемо по діагоналі ліворуч вниз, замалюємо три клітинки по вертикалі. Пропускаємо вниз дві клітинки, на третій зупиняємось, замалюємо дві клітинки по вертикалі. Тепер повертаємо праворуч, замалюємо одну клітинку по діагоналі. Йдемо по діагоналі праворуч, дві клітинки по горизонталі замалюємо. Йдемо вниз по діагоналі праворуч, замалюємо тут три клітинки праворуч по горизонталі. Хто малює зі мною по відео, не встигає, відмічайте клітинки, а зафарбовуйте їх пізніше. Ставте відео на паузу і замальовуйте. Тепер йдемо вгору по діагоналі праворуч, замалюємо дві клітинки праворуч. Тепер одну клітинку вгору по діагоналі. Ще йдемо по діагоналі вгору, замалюємо дві клітинки вгору по вертикалі. Пропускаємо вгору дві клітинки, на третій зупиняємось, замалюємо три клітинки вгору. І ось тут дві клітинки по горизонталі. Тепер від цієї клітинки по діагоналі праворуч замалюємо одну клітинку тут. Йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо три клітинки праворуч. Тепер йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо ще раз три клітинки по горизонталі. Йдемо вниз праворуч, замалюємо два рази по одній клітинці по діагоналі.
Тепер від цієї клітинки пропускаємо одну клітинку ліворуч, замалюємо одну клітинку, тут будуть очі дівчинки. А від цієї клітинки пропускаємо дві клітинки праворуч і замалюємо одну клітиночку. Тепер від цієї клітинки пропускаємо одну клітинку вниз, замалюємо тут дві клітинки по горизонталі. Йдемо тут по діагоналі ліворуч, замалюємо три рази по одній клітинці по діагоналі вниз ліворуч. Ще йдемо тут по діагоналі вниз, замалюємо дві клітинки по вертикалі. Повертаємо праворуч, по діагоналі замалюємо одну клітиночку. Ще йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо дві клітинки праворуч. Тепер п'ять клітинок вниз по вертикалі. Від цієї одної клітинки пропускаємо вниз одну клітиночку, дві клітинки по горизонталі замалюємо тут. І вгору ось тут одну клітинку, це ручка дівчинки. Тепер від цієї клітинки пропускаємо одну клітинку вгору, дві клітиночки вгору замалюємо. І йдемо праворуч, ось тут замалюємо чотири клітинки по вертикалі. Тепер той самий контур малюємо з іншого боку. Від цієї клітинки пропускаємо вниз одну клітиночку, замалюємо дві клітинки по горизонталі, ось тут. Тепер три рази по одній клітинці по діагоналі праворуч вниз. Йдемо по діагоналі вниз, дві клітиночки замалюємо по вертикалі. Тепер одну клітинку по діагоналі ліворуч. Йдемо по діагоналі ліворуч, дві клітинки замалюємо по горизонталі. Тепер тут п'ять клітинок вниз, це спідничка дівчинки. Від цієї клітинки одну клітинку пропускаємо вниз, дві клітинки замалюємо і одну клітинку вгору. Тепер від цього кута, від цієї клітинки пропускаємо вгору одну клітинку і замалюємо дві клітинки вгору по вертикалі. Йдемо ліворуч і тут чотири клітинки по вертикалі замалюємо. Тепер від цієї клітинки пропускаємо вниз одну клітиночку і тут також замалюємо три клітинки по горизонталі. Тепер від цієї клітинки до цієї клітинки ось цю полоску замальовуємо по горизонталі.
Від цієї клітинки рахуємо три клітинки праворуч. один, два, три, йдемо вниз. І замальовуємо п'ять клітинок вниз. Йдемо по діагоналі ліворуч, замалюємо тут дві клітинки вниз. Від цієї клітинки пропускаємо три клітинки праворуч, на четвертій зупиняємось, замалюємо п'ять клітинок вниз. Йдемо по діагоналі праворуч, тут дві клітинки по вертикалі замалюємо. Тепер ось цю полоску п'ять клітинок по горизонталі. І тут посередині замалюємо шість клітинок по вертикалі. Тепер будемо дівчинку розфарбовувати. Я беру червоний фломастер. Від цієї клітинки пропускаємо три клітинки ліворуч. І ось тут замалюємо одну клітинку, червоні губи дівчинки. Від цього кута йдемо по діагоналі праворуч вниз, відмічаємо чотири рази по одній клітинці. Тут повертаємо праворуч вгору, відмічаємо ще три клітинки по одній і ось тут одну, і замалюємо. Тепер відмічаємо ось тут три клітинки і ось цю одну замалюємо червоним, ось ці три клітинки і цю одну. Зафарбовуємо. Тепер тут відмічаємо п'ять клітинок по вертикалі, йдемо праворуч, відмічаємо п'ять клітинок по вертикалі, вони будуть червоні, обводимо контур. Тепер ось тут відмічаємо чотири клітинки по вертикалі і вниз ще чотири. Вводимо контур і замалюємо спідничку ці клітинки червоним. Тепер червоним відмічаємо деякі клітинки на голові, намалюємо віночок. Ось ця клітинка буде червона, по діагоналі вгору йдемо червона, вниз червона, вгору ще одна червона, пропускаємо одну клітинку вправо, відмічаємо клітиночку, ще одну клітиночку вправо, відмічаємо і одну клітинку по діагоналі праворуч вниз. І по одній замалюємо тут сім клітиночок червоним. Тепер від цієї чорної клітинки по діагоналі вниз ліворуч замалюємо спочатку одну клітинку. Йдемо по діагоналі вниз, дві клітиночки вниз замалюємо червоним. Йдемо по діагоналі вниз, дві клітиночки ліворуч по горизонталі зафарбовуємо. Це одна стрічка. Тепер з цього боку від цієї чорної клітинки по діагоналі вниз праворуч два рази по одній клітинці замалюємо. Тепер тут дві клітинки по вертикалі і дві клітинки по горизонталі. Тепер беру зелений фломастер, ось ці клітиночки в мене будуть зеленими. Замалюємо.
І ще дві стрічки зелені намалюємо. Ось ця клітинка буде зелена, тут дві клітинки будуть зелені, ось тут дві, і тут дві по горизонталі. Замалюємо ще одну стрічку. І з цього боку відмічаємо клітинки. Тут два рази по одній клітиночці, тут дві клітинки по вертикалі, ще дві клітинки по вертикалі і дві клітинки по горизонталі. Замалюємо. Тепер я беру жовтий фломастер, замалюю ось ці дві клітинки жовтим. Тут чотири клітинки по вертикалі, одна клітинка по діагоналі. І тут йдемо по діагоналі, ще дві клітиночки, ліворуч відмічаємо і зафарбовуємо. З цього боку ці дві клітинки будуть жовтими. Йдемо вниз, тут по вертикалі чотири клітинки. Відмічаємо, тут дві клітинки по вертикалі і тут дві клітинки по горизонталі. Зафарбовуємо. І ось ці клітинки будуть також жовтими. Тепер беру синій фломастер. Ось ці три клітинки по вертикалі будуть синіми, тут дві клітинки і ось тут дві клітинки по горизонталі. Малюємо синю стрічку. З цього боку тут три клітинки по вертикалі, тут дві по вертикалі і дві по горизонталі. І очі у дівчинки будуть синіми, зафарбуємо ось цю клітинку і цю клітинку синім. Тепер беру рожевий фломастер, ось ця клітинка буде рожева і ця клітинка. Коричневим фломастером замалюю ці п'ять клітиночок і ось ці п'ять клітиночок. Тепер беремо світло-коричневий фломастер або бежевий і треба замалювати обличчя дівчинки і ось ці клітинки, ручки і ножки. І я подивилась на малюнок, можна ще додати дві стрічки. Я беру знову жовтий фломастер, ось ці три клітинки можна домалювати жовтим і ось ці три клітиночки, буде так гарніше. І ось таку дівчинку-україночку я намалювала. Дуже яскравий малюнок, легкий, його можна розмістити в звичайному зошиті. І кому сподобався цей малюнок, моє відео, хто зі мною малює по клітинкам, не забувайте залишати свій лайк під відео, відгуки і підписуйтесь на канал Малювати Варто, хто ще не підписався. Всім до побачення, до нових зустрічей на каналі!